тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала ударів по одинадцяти районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили шістдесят шість кацапських дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили дев'ять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, три склади боєприпасів та пункт управління рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Токмаку пролунали вибухи. У тимчасово окупованому Донецьку внаслідок обстрілу палав склад пально-мастильних матеріалів рашистів. Також, кажуть, дістали поранення декілька рашистських пропагандистів, один з яких, під виду воєнкриса, перетворився на хорошого росіянина. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр декілька разів на день лунали сигнали повітряної тривоги, над бухтою здіймалася димова завіса. Неспокійно на території рашистського рейху. Українська ай ті-армія зупинила роботу платіжних терміналів у рейху. Найбільший кацапський виробник онлайн-кас не працює другий день поспіль. В ГАУ Белгород декілька населених пунктів опинилися під обстрілами. В самому Белгороді лунали сигнали повітряної тривоги. Непізнані безпілотники атакували військові об'єкти рашистів в ГАУ Ростов. В ГАУ Курськ у прикордонні з Україною непізнаний безпілотник знищив ще один комплекс автономного спостереження рашистів.